Для чого жінкам потрібні м'язи і чому це так важливо? Підписуйся, а я розкажу. М'язовий корсет є дуже важливим для жінок, бо доволі часто жінки, які нон-стоп худнуть, втрачають через це свої жіночі форми. Так як під час схуднення позбуваються не лише жиру, а й своїх м'язів. Через це шкіра починає дослівно висіти, бо просто немає на що опиратися. Подивіться, наприклад, одна і друга жінка на фото мають подібну кількість жирової тканини. Різниця полягає лише в кількості м'язової маси. І це, власне, м'язи сприяють тому, що твоя фігура виглядає пружною і соковитою. Якщо ж твоє тіло нагадує це, то, наймовірніше, ти спалила свої м'язи на вічному схудненні. І тому потребуєш саме м'язової маси. А якщо будеш далі худнути, то будеш тільки більше погіршувати якість свого тіла.